Дякую депутатам і Уманському лично, тому що він підняв вопрос. Ці люди сидять там не просто, треба їм давати слово. І ми тут повинні працювати, як кажуть, громада всі разом. По-перше, хочу сказати, по регламенту. Є порушення, я вибачаюся, що там теж, може, кричу. Ну як можна вспіть? От послухайте внимательно, як можна вспіть? Коли тільки що зачитали, буде виготовлятися проект на вулиці Леніна, а вона вже свободна. Я вам розкажу, як це робиться. Проект дається в Ніколаїв. Його роблять 2-3 місяці. Потім кажуть, треба поміняти вулицю, у вас неправильна вулиця. І ще людина приїжджає сюди, і ще буде місяць ходити, поки прийде ця сесія. Чи прийде, чи не прийде.
Ні, ні. Ні.
Це по-перше, підождіть.
Зауваження, просто, Валерій Григорович, вибачаюсь, переб'ю, але трошки скоординую.
Це, да. Ну нічого, я наприклад,
От, приклад, ні, приклад просто приведу, послухайте.
2 минути я не будете мене.
Буквально, ні, це не в ущерб вашому времени.
Хорошо.
Вчора буквально був підписаний договір купівлі-продажу земельної ділянки. Ви знаєте, на сесії було прийнято рішення про продаж земельної ділянки Тріску Віктору Валентиновичу. У нього по вулиці Куйбишева. Рішення було по вулиці Куйбишева, а вже в зв'язку з тим, що в базі даних реєстрі воно проходить Грушевського, то він отримав правовстановлюючий документ на вулицю Грушевського. Тобто проблеми теж тут не буде.
Ну дай Бог, щоб люди не страдали. Слідуюче питання. У нас стала така проблема, газета «Вперед» пише постійно за наші греблі, за наші остановки, за вуличне освітлення. У цьому плані нічого не робиться. Я пропоную і говорю, що вам, депутатам, треба зібратися і з кожного участка дати свої пропозиції, зробити це на цілу п'ятилетку. Як це все робиться? Правильно підняв, завернув сьогодні це питання. Дивіться, сьогодні ми робимо ці алейки, а завтра ніхто не знає, які ці алейки будуть робитися далі. Люди повинні знати, що в течение 5 лет будуть зроблені такі-то дороги, такі-то алейки, і ви, депутати, контролюєте це все питання і домагаєтеся, рішаєте. Слідуюче питання. На сьогоднішній день почти, я не знаю, чи робляться, чи не робляться проекти, вже все ми спланували, а вже завтра май. Праздники йдуть, а все затягує. І саме найголовніше, чому? Немає замів. 2 роки немає замів. Ви розумієте, ні першого, ні другого. Як може голова, мені так понравилося, як сказав колись Чорномирдін, як може президент займатися тою калюжею? Як може голова займатися тою калюжею, коли є для цього зами повинні бути і працювати? З них можна спрашувати і за ту каналізацію. Сьогодні ви можете підняти, отут у нас тут є тут інфо, да? Підніміть прошлий рік, июнь місяць, децентралізація. Там на тому питанні я підняв вопрос Луста і Меліков лично пообіцяли нам в цьому году забити каналізацію. Зробіть шаг. Кому? Вибори, замів немає і так далі. Не зробили шаг. Тепер на слідуючий буде ця каналізація. А сьогодні люди підняли вопрос. Там такі вже жаби плавають, в погрібах вода стоїть, що нема там можливості вже на тій Леніна жити. Понимаєте? І слідуюче питання таке. <clears throat> От дивіться, взять, допустим, ви кажете, треба граблі ламаються. Чому вони ламаються? У нас немає експлуатації. Скільки раз піднімав, у нас як ніколи сьогодні пішли дощі.
Прокопати ямки, на дороги спустити воду і все. Тут багато ума не треба. І на ці самі греблі, що до Мрема ми йдемо, де люди біжаються, скільки обращаються сюди, прочистить ті канавки і вода стече. Це ж елементарно, але немає зама, ні одного, ні другого. І от я говорю вам, рішайте питання зама, вам буде легше, ви будете рішати основні питання гроші де брати, а вони будуть виконувати. Дякую за те, що ви мене почули. І дай Боже, щоб воно все зробилося дружно.
Дякую. Хай підтримує. Все, шановні депутати, шановні присутні, я думаю, що ми будемо завершувати наше пленарне засідання. І дозвольте мені сьому сесію сьомого скликання оголосити закритою.